Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі вже двадцять друге квітня і продовжуємо робити прогнози на актуальні теми. Про що сьогодні буду дивитися в даному відео? Чи дійсності найближчими днями ми можемо вже отримати нарешті фінальний результат по мирному договору, так як зараз про це говорять. Мова йдеться про зустріч в Лондоні нашої групи і США. Після цієї зустрічі, власне, цей план мав би бути переданий Росії, хоча вже багато є повідомлень про те, що Росія має цей план Трампа і вона його приймає. Чи є вигідним цей план для України? Сьогодні в даному відео будемо з'ясовувати. Я ж закликаю всіх, кому і прогнози важливі та цікаві, а як бачите, вони збуваються. Підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, також поширюйте це відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку, щоб відео було активним, якомога більша кількість людей могли побачити дану інформацію. Також дякую тим, хто є спонсором мого YouTube каналу. Хто має бажання також стати спонсором, можете тепер це зробити. Отже, зустріч та переговори в Лондоні. Наскільки знаю, це би мало бути завтра, двадцять третього числа. А вчора Трамп сказав, що через три дні все стане славно, явно, ясно про його мирний план і так далі. Отже, результати зустрічі нашої делегації з України в Лондоні. Моделюємо правильне для нас майбутнє. Перша карта. План, який буде узгоджено. Туз пентаклів. Дуже гарно фігурувала ця цей аркан, коли я робив прогноз в тисячний день війни. Тоді мова йшла про угоду, угоду важливу, яка буде заключена, досягнута. Ось знов цей туз пентаклів. <clears throat> Далі у нас переговори, принц чаш, розмови, переговори, еластичність, гнучкість. Карта Любов, двійка чаш, це в нас про досягнення домовленостей, таких, яких треба Україні, хай буде так. Королева Пентаклів, принцеса Пентаклів, вірніше. Також про вигоди і вигоди передусім для України. Рицар чаш. Задоволення з отриманих зустрічей. В карті рекомендації. Головне не наламати дров, трійка мечів – це карта печалі, тобто не конфліктувати, відкинути всякі провокації, не реагувати на ці провокації, вони будуть. <clears throat> І, звичайно, відстоювати інтереси України. Хто цього робити не буде від процесу переговорного і взагалі будь-якого, чи це зі сторони України, чи зі сторони інших країн, буде відсторонений. Так зараз працюють нові високовібраційні енергії. І колісниця. Коли в одній упряжі правильні знаходяться персонажі, то і колісниця рухається. Рух до укладення миру, він зараз дуже інтенсивний і продовжуватись буде. Хоча мені пішла така фраза: ще буде якийсь як глухий кут, з якого в результаті буде неочікуваний вихід. Значить, що? Ще очікуємо смерті одного короля? Дай Боже, щоб це було офіційне. Путлерівський і Путлер, і путлерівський режим. Хай би вже сконало офіційно. І карта доблесті, сім жезлів. Це якби новий ще рівень, якісно краще для України в даних перемовинах. Зараз багато що мова йде про те, що там, щоб віддати Крим Росії, щоб те, щоб те. Мені така інформація не йде. То, що вони собі хочуть, щоб, ну, Росія мається на увазі, щоб Крим був їхній офіційно по закону. Тут мені нема такого, що це буде їм віддано офіційно і по закону Крим – це Україна. Те, що там Україна там поки не в НАТО, ще якісь інші моменти, це таке питання. Але тут багато от виникло е, таких питань з приводу Криму. Бо кажуть, що там Трамп сказав, що Крим залишається е, однозначно за Росією, ну офіційно. Ні. Дуже багато навколо цього, мабуть, піднялось шуму, є карта втручання. Ну, такого мені не показує, що стовідсотково офіційно Крим буде визнаний за Росією. Значить, цей момент вдасться змінити, відстояти, і наші території залишаються за нами, тобто за Україною. Навіть поки вони ще окуповані, все рівно це території України, і Україні будуть в певний час повернуті. Так, давайте ще подивимося по результатах цієї зустрічі в Лондоні з цієї колоди історичного таро. Інтуїція. І правильно моделюємо, і правильно відчуваємо, що буде далі. Далі буде результат. Блазень. Перезагрузка, перезавантаження і перехід. Вміння домовитись там, де раніше неможливо було домовитись. Далі у нас Котигорошко. До речі, недавно перечитав цю казку. Знаєте, така дуже мудра казка про те, що зраджували його ті, хто Ті, з ким він там ніби як і працював, і кому він помагав, а в результаті все рівно, все в нього там було добре, так? Так що зможемо, поборемо всіх тих зрадників, всіх тих недоброжелателів, хто проти України і так далі. Все буде файно. Сила, сила. От. Мудрість, ще одна карта, відьомська мудрість, так. О, в нас е, жінок мудрих, відаючих таких. Так, відьма, відаюча жінка. Багато. Так що нашою силою нечисть подолаємо. І карта коваля. Аркан Маг. Знову ж таки, про силу, про впевненість, про мужність, про витривалість, про перемогу. Наше з нами залишається. Тепер давайте дивимося. Чи Росія, тобто цей план, який буде завтра там узгоджено, погоджено, чи може він бути остаточний, судячи з того, що є туз пентаклів, мені йде відповідь так, навіть відсотків дев'яносто, може й дев'ять. Все рухається до фіналу, цей тиждень багато в чому вирішальний, і далі знову ж таки залишається питання Росія. Вони то мають цей план, ну якщо мають, і вони про це говорять, там, до речі, є якась така заява, одна із, що він там вже той план, хтось там сказав з тих їхніх е, росіян, до речі, які десь там родом з України, що в підручники, в підручники цей план Трампа ведуть. Угу. Ну, значить, вони все прекрасно знають, розуміють. Бачите, знову ж таки, прогнозування мої збуваються. Я казав, що після Великодня різка зміна енергій, які можуть покласти завершення бойовим діям, привести до перемир'я і в подальшому до вирішення повністю війни. Над тим і працюємо далі. Отже, чи Росія приймає те, що буде узгоджено завтра остаточно вже в Лондоні? Завершення. Ми моделюємо наше майбутнє. Так приймає. Ще одна карта. Мир. Так приймає світ. Через боротьбу, через силу. Так приймає. Аркан місяця. Як би там не хотіли, що би там не шаманили, їхнє оце от енергетичне чорне кодло руйнується з кожним днем все більше. І руйнуватись буде далі. І карта, <laughs> сказав, руйнується, і карта краху, руйнування. Вибору в них не буде. Так приймай. Все, хай буде так. І ще, до речі, така інформація теж в мережі лунає, що Трамп може зустрітися, Трамп же ж має летіти на цей похорон Папи Римського, і там, можливо, теж будуть якісь зустрічі з цими рапсіянами, як Ватикан, як платформа цих зустрічей. Ну, подивимося. Будуть.
Будуть. Що воно змінить в загальному ході? Сонце для України, прибуток, багатство, десятка пентаклів, карта вогню. А змінить те, що під впливом нашої роботи, в тому числі високовібраційних нових енергій, тої нової, сильної, потужної енергії, яка саме зараз йде в період Великодній. Я про це говорив в інших відео, зараз вже не буду повторювати. Бо хто слухав, той знає, хто не чув, то послухайте. Відео останні всі мої є. А під впливом цих енергій зараз багато чого старого системи переписується. Що було раніше, змінюється, не діє, нові правила, нові закони, нові установки, навіть того самого Трампа зміна. І для України це в плюс, навіть що вони там захочуть підкотити і щось там розказати. Йому головне це, ще раз кажу, добитися того, що війна завершилася і що він цьому зіграв основну роль, ключову роль, і він собі чіпляє медальку. Тому що б вони там не хотіли робити, якісь там підкати і якісь там розмови, хай буде так, як вигідно для України. Все, крапка. Але, бачите, буде. Не зможуть вони змінити в свою сторону те, що би хотіли змінити. Гра йде дуже на високі ставки. Дні вирішальні. Фінальна така, е, фінальна така констатація того, що буде далі відбуватися. За цим всім слідкуємо, моделюємо майбутнє правильно, працюємо далі в енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось з вами в нових відео та прямих ефірах.